Опанувати секрети жіночої краси та успішності допоможуть спеціалісти центру «Егоістина». Унікальний курс включає в себе знання з кулінарії, психології, косметології та візажу, а також курс дієтології та здоров'я. Організатори розповідають, мета курсу – допомогти жінкам реалізувати себе не тільки як особистість, а й у ролі люблячої дружини та матері.
Целевая аудитория – это успешные, уверенные в себе девушки, женщины, которые готовы учиться чему-то новому, которые готовы идти на компромисс со своим любимым мужчиной, которые готовы стать идеальной для своего любимого мужчины.
На першому безкоштовному занятті для присутніх влаштували майстер-клас, на якому розповіли деякі секрети ф'южн кулінарії. Шеф-кухар грильхаусу «Кабані Фані» каже, мета курсу – навчити жінок дивувати своїх чоловіків вишуканим смаком навіть у звичайних стравах.
Надо готовить с душой, передавая энергетику свою, да, и в чем-то новом, даже тот же борщ можно приготовить по фьюжн кухне, сделать его более интересным.
З гостями заходу своїми порадами поділилася і професійний психолог Людмила Бартков'як. Вона каже, курс психології допоможе жінкам зануритись у власний внутрішній світ та навчить керувати своєю енергетикою.
Конечная цель такова, чтобы женщину немножко перенастроить, скажем так, из позиции, что я только ухаживаю за своим внешним видом, принимать там маникюры, педикюры, одеваюсь красиво, больше переключить женщину все-таки на духовный свой мир, на то, чтобы она научилась сиять изнутри и научилась отдавать этот свет другим.
На першому занятті жінкам також розповіли про секрети жіночого здоров'я. Співзасновниця проекту Оксана Слободян розповідає, особливість саме цього курсу полягає в тому, що в ньому зібраний цілий комплекс знань, необхідних для сучасної жінки.
Мы выбрали вот такие три основные составляющие. Это кулинария, это психология и это здоровье, потому что мы считаем, что женщина должна быть, во-первых, хорошей хозяйкой, да, во-вторых, она должна быть мудрой и эмоционально наполненной, чтобы дарить своему мужчине любовь, радость и энергию. И в-третьих, она должна быть здорова.
Гості заходу розповідають, вони з цікавістю брали участь у майстер-класах та слухали поради професіоналів і з нетерпінням чекають початку курсу.
Впечатления положительные, пока в интриге, когда уже будем ходить, тогда поймем, нравится нам или нет. На данный момент нам понравилось.
Обязательно зарегистрируюсь и запишусь, так как я с Киева, вообще буду ездить обязательно. Мне очень все понравилось, все замечательно, интересно, и обязательно буду ходить.